Команд ARP 410 та команди EXIST. EXIST в помаранчевих кольорах, ARP 410 традиційно для себе синіх. Боротьба за нагороди, але боротьба за нагороди лише у команди ARP 410. EXIST, на жаль, втратили всі можливості. Дочимчикувати до п'єдесталу, до виглядає аутсайдером в цій зустрічі. ARP 410 складається з наддосвідчених футболістів, але ж досвід то залишається. І якраз таки зараз Осипенко Дмитро, який на воротах у команди ARP 410 свій колектив. Не дивлячись на те, що його ворота вже змокріли, так би мовити, його ворота вже не залишаться сухими, але ARP 410 тут же забиває. Прокопець, який зазвичай в другому таймі змінює Осипенка Дмитра. У воротах Малиш, простріл, Храмцов з лівої, Храмцов Юрій. Шах. Засильна передача в напрямку вище згаданого Юрія Храмцова. Іван Дума. Дума, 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 Дума! Я є! А Єкзі знову виходить вперед. Ось так. Але він сьогодні через дискваліфікацію не допоможе. Є взяття воріт 2-2. І 410. Хто мав дістатися до м'яча?
Поза грою сигналізував 99-й номер команди Exist, але, скоріш за все, в нього якесь мінімальне пошкодження. Забиває. Забиває 77-й номер, наскільки я розумію, Малиш. А Малиш то доторкнувся до м'яча, саме його вирішальний дотик дозволив м'ячеві потрапити у сітку. І знову воротар Екзіста. Ось таке закидання! А я казав, що мені подобається воротар Екзіста. Готується на другий тайм, скоріш за все. Щодо РП-410, Осипенко Дмитро. Номер перший, РП забиває, десятка. Знову виводить цю команду вперед, 3-0 Олександр. Дачнички. Давайте назвемо так, скрутяться. Скрутяться. Сьогодні є моменти, коли я не поцілив под порядок. Але таке теж трапляється. Сині класно, класно жонглюють, класно володіють м'ячем. 50-й номер. Фейк замах. В карному майданчику передача в лицьову лінію. Малиш розкручується. Малиш. Пас на одного клубника. М'яч у сітці. І це означає 5-3, а не забуває. Перший номер обігрується із одноклубником. І виконує закидання в заключну третину. Один м'яч відіграно. Антоненко. Зисюк. Зисюк не дограв. І рахунок стає. Пан Руслан. Руслан віддає. Прокопець Віктор. Віктор жонглює. 77-й номер. І пробиває. Перевіряє поперечнюк. Малиш. Перед ним є оперативний простір. Малиш вирішує віддати передачу на ліве крило. 50-й номер простріл. Можна забивати. Гринюк виручає. Добивання. Встановлює м'яч. Дума буде пробивати. 22-й номер. Пробиває.
Дмитро Осипенко. Передача на одноклубника не точно, Тихолиз, наймолодший гравець в чемпіонаті в нашому. Віддає передачу назад. Подпрядок фінтить, обігрує Храмцова, але обіграти партнера Юрія не вдалося. Малиш! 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 Відзначається четвертий номер. Зриває тим самим. Повертає своєму лідеру, своєму голкіперу. Осипенко повертає м'яч на п'ятого номера. Перепас в діагональ. Вискочив 13 номер синіх. Готує удар через себе. Є постріл! Є взяття воріт. Є взяття воріт. Ну це заява. Гравець на дві команди. Але от оббігти всіх не так то й просто. Адже на підстраховці зіграли Руслан Прилепа! Поки взяття воріт від п'ятого номера. Саме медалей, а ось механіки для себе. Для себе зараз потрібно допрацьовувати вихід 2-0. Як же не забув. Осипенко на партнера могли розставляти вже всі крапки над «і» і святкувати свої нагороди, щоправда, якого гатунку не знаємо. Малиш п'ятою, десятка синіх забиває. Ну все, ми можемо з вірогідністю в погодних умовах спрацювати сьогодні. Прокопець розпочинає наступ свого колективу. Думан вже взагалі не повертається. Подпрядок буде зустрічати. Зісюк! Супер. Супер гол, і це крапка. Це крапка, гадаю. Руслан, який свіженький, замінив Юрія Храмцова, віддає поперек поля, в напрямку 50-го номера. Руслан! Схопилися всі за голову, він сам не зрозумів.
Що ж, дорогі друзі, закінчився турнір для команди ARP 410 EXIST. Вітаю любителів пляжного футболу. Закінчився сезон 2023 для команди EXIST та ARP 410. Впевнена перемога синіх. Зі мною один з героїв поєдинку Олександр Ткачук. Я вас вітаю.
Дякую.
Вас вітаю із сезоном 2023. Ви вже 100% в медалях. Запитання лише одне: який гатунок цих медалей? Як вам поєдинок проти команди EXIST? Спочатку давайте поспілкуємося про нього.
Ну, <clears throat> як ви вірно сказали, для нас медалі вже були визначені, тобто, як мінімум, друге місце ще до початку цього матчу, але і, можливо, мені здається, це з нами зіграло якийсь злий жарт, тому що на початку гри не могли зібратися, проснутися, так би мовити, пропустили декілька м'ячів, але потім якось набрали, набрали, я так розумію, вже прокинулися і показали результат, мені здається, 11-4, більш як впевнена перемога.
Охарактеризуйте сезон для команди ARP 410.
Сезон, то я можу сказати, що одним словом він вдалий був для нас. Тобто я не беру в оцінку щодо результатів, вони, можливо, могли бути кращими, але з точки зору колективу, з точки зору проведення спільного часу, тренування, так би мовити, мені здається, що пройшло все супер, тим більше в такі скрутні часи, які зараз є в країні. Будь-яка можливість, в тому числі, так би мовити, грати, це дякую організаторам, і збиратися разом, підтримувати, в тому числі людей, які захищають нашу батьківщину. Мені здається, що це чудово.
Prediction на центральний матч другої ліги сьомого туру Дачнички ВПК Поверхность ТВ.
Ну, мій прогноз буде, ну, я надіюсь на те, що команда ВПК дасть бій, принаймні ми будемо спостерігати зараз усією командою. Тому я ставлю на ВПК.
Це з точки зору гравця ARP 410?
Ну, якщо чесно кажучи, я був здивований, тому що команда ВПК почала сезон ну, досить добре. Я дивився перші матчі, оскільки ми з ними грали і в першому чи в другому турі, але потім, я так розумію, через те, що в них травмованих багато гравців, у них не було резерву для того, щоб досягати бажаних результатів. Тому я вважаю, що в них досить гарний потенціал. Я бачу, що основні гравці всі сьогодні зібралися, тому я ставлю на ВПК.